Всіх вітаю із офіційним ми, мабуть, закінчили. Процес рекрутингу зламаний, ніхто нічого не хоче робити. Допомоги ніякої нам немає і всі заїбались. Е, І взагалі треба йти в С З Ч та жити своє краще життя. І це, на жаль, правда. Міг би я сказати або так подумати про те. Я з гордістю можу сказати, що я і моя команда входимо в топ військових рекрутерів України. Ми одні з кращих. Хоча чомусь на наші адекватні пропозиції по ще більшому покращенню та ефективності нашої роботи ніхто не зважає. Або, може, воно просто нікому не треба. І неважливо, це рекрутинг іноземців чи українців. Для нас на першому місці це ставлення до людей. Бо наші кандидати – це в першу чергу люди, а вже потім рекрути, військові і так далі. Може, і не зі всіма все проходить так, як ми б того хотіли. Але ми намагаємось гідно ставитись в будь-яких ситуаціях та допомагати в будь-якому випадку. Якісний сервіс дає результат. Ми не зупиняємось та постійно вчимось нового. Ми працюємо з більшою кількістю бригад. Ми допомагаємо з кожним разом більшій кількості людей. Хтось скаже, так це ж ваша робота. Можливо. Але якщо брати тільки нашу роботу, то тоді для чого нам допомагати людям шукати контакти бригад чи рекрутерів при переведенні або поверненні з С З Ч? Для чого пропонувати курси підготовки, з кимось співпрацювати, взагалі, ну, щось робити інше? Ну, це ж не входить в обов'язки. Це не нав'язування зараз. Це факт того, що навіть при постійному навантаженні є до чого рухатись, є що покращувати. Так, в нас відсутнє будь-яке фінансування нашої діяльності. В нас мізерний штат. Ми працюємо на знос. Але навіть так ми ефективні. І ми кожен раз показуємо свою ефективність. З місяця на місяць. Так може прийшов час нас почути? Насправді було би дуже добре. Наразі ми працюємо далі. Війна триває. І тільки разом ми можемо протистояти ворогу. Йобаної русні. Якщо ти хочеш уникнути майбутньої бусифікації або вже в розшуку, ти все одно можеш обрати посаду та підрозділ під себе та показувати ефективність. Війна – це не тільки про ресурси, це не про смерть, це і про вибір. Військова служба за контрактом – це про вибір. Тому пиши, дзвони, і я думаю, разом ми щось вигадаємо. На зв'язку.